Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хто ще не підписався, запрошую підписатись, підтримати мій канал україномовний і також разом зі мною доглядати за своїм, за своїми улюбленцями, орхідейками. Орхідеї, як на мене, це дуже прості в догляді рослинки, які, якщо знати, що з ними робити, вони взагалі дуже легкі в догляді. Особисто я можу сказати з власного досвіду, що раніше я застосовувала різні способи стимуляції, реанімацію, також підживляла чесниковою водою, також янтарною або бурштиновою кислотою, це одне й те ж саме. Здійснювала різні обтирання листочків. І на даний момент, окрім поливу і під, підживлення, я нічого до них не застосовую. Як на мене, то, то чим менше чіпляє, рухаєш орхідеї, тим вони краще себе почувають. Головне їх правильно підливати і створити для них комфортні умови, для того, щоб їм було комфортно. Отже, поки ви розглядаєте, які в мене гарні блискучі листочки, до речі, я їх нічим не натираю, оскільки продаються різні засоби для блиску листків. Просто це нові листки, які випустили орхідейки. І нові листочки, вони завжди такі гарні, блискучі. Тут на екрані у мене зараз орхідея Surf Song. Я про нього вже знімала відео кілька днів тому. Обіцяла, що я вам покажу, як я буду допомагати цій орхідеї, оскільки, як ви бачите, орхідея скоро буде цвісти. Ось це її бутончики, які вона доростила з попереднього квітоноса. І також у неї є новий квітоносик, на якому вже теж формуються бутончики. Ось тут, тут і отут ще дорощується цвітонос. Тут ще бутонів немає, але все в процесі. От як ви бачите, що орхідея в активному нарощуванні цвітоносів, листочки також у неї є. І незважаючи на те, що вона в такому тісному горшку, вона себе дуже добре почуває, нарощує листочки, бутони, але все ж таки треба орхідеї допомогти, оскільки, знаючи, зараз фокусую, в нас у горшкові утворився конденсат.
Справа в тому, що зараз настали холода, в нас періодично вимикають світло, утворюються перепади температури, на підвіконні стає холодно. І орхідейку, орхідеї в цей період треба поливати дуже обережно, оскільки саме в зимовий період найбільше гинуть орхідеї, і саме із-за переохолодження, із-за того, що їм ем, гниють корінці. І ця орхідейка у мене є вже два роки, вона не пересаджена з тих пір, досі знаходиться в купованому горшку. Зараз я вам покажу. Тут пробитий сорт орхідейки. Зараз. Ось тут Surf Song. Не видно за листочком. Surf Song. Орхідея наростила дуже багато корінців і їй дуже тісно. Пересаджувати я її в момент, коли вона нарощує цвітоносики, не буду, але хочу її просто звільнити з цього тісного горшка, для того, щоб була нормальна циркуляція повітря в горшку, і мені корінці просто не загнили, і на підвіконнику, коли холодно, саме за той конденсат, який утворюється, не пропали корінці, і в результаті орхідея не захворіла. Тому залишайтесь, зараз я разом з вами будемо звільняти її з цього тісного горшка. Все дуже просто. Для того, щоб звільнити орхідею з цього горшка, я буду розрізати горшок. Для цього я підготовила ножниці. Тут горшок в нас уже, дивіться, бачите, корінці вже так його розпихають, що він уже навіть отут тріснутий. Ми це, я це буду робити абсолютно без шкоди для орхідеї. Так, для цього я беру просто гострі ножниці і просто ось так обережно, щоб не пошкодити корінці. О, горшок вже сам тріс. Ось так буду звільняти. Так, я поставила тут горщик під низом, того, щоб дуже не насмітити на столі. О, дивіться, яка тут коренева система. Корінчиків дуже багато.
Тому, любі мої, слідкуйте, слідкуйте, оскільки вимикається електрика, в квартирах холодно. Дуже важливо, щоб орхідеї не були дуже мокрими. Краще підливати потрошки. Краще її зараз менше підлити, ніж вона має просто переохолодити кореневу. Так. О, якось так. Ну, дивіться, вдасться витягнути, навіть корінчики не пошкодивши. Коли робити маніпуляцію з корінням орхідея, краще в той, перед цим орхідейку намочити, тоді корінчики будуть більш еластичні і вони не пошкодяться. Але так як орхідейка недавно була полита, я не дуже хочу її мочити, оскільки в мене на кухні на підвіконнику немає батареї, у мене температура на кухні двадцять градусів, на підвіконнику трошки холодніше. Ось такий ще один корінчик залишився. Я зможу його витягнути, щоб його не пошкодити. О, супер, дивіться. Ось такий горшочок. Просто розрізаний. Так, і ось така красуня, коренева система. Подивіться, це не сорт, це просто, ну, бомба. <laughs> Коріння настільки такі тверді. Все, більше я нічого робити не буду. Я просто витягнула його з горшка, цей, цю орхідейку, просто ставлю в інший горщик. Ось такий. Треба буде трошки підсипати кори для того, щоб його зафіксувати. Ну, в моєму випадку корінчики тут хороші. Ну, можливо, треба видалити один-два корінці. Але в більшості корінчики в дуже гарному стані, тому щоб орхідея не отримала стрес, я більш нічого робити з нею не буду. Моє завдання її просто звільнити, для того, щоб їй не було так тісно. Так, ставимо більший горщик і просто засипаю трошки корою. До речі, кора у мене власна. При нагоді зніму відео, як я готую кору. Зараз ціни, звичайно, дуже вгору підскочили на, на усе. Тому купляти кору для орхідей можна, але для чого її купувати, якщо її можна зробити самостійно.
Так, я підсипала невелику кількість кори. Це не обов'язково, оскільки закрита система орхідеї зараз не потрібна, а так як у закритій системі буде погано просихати коріння, буде погана циркуляція, а на зимовий період цього не потрібно. Тому я підсипала невелику кількість кори для того, щоб зафіксувати тримач для цвітоносика. От. І ось така посадочка в мене вийшла. Зараз покажу вам ближче. Так, показую, що в мене вийшло. Повторюсь, це не є пересадка. Це, е, це допомога орхідеї. Бачу, тут корінчик у нас є. Красивий. В активному рості. Я засипала з цього боку кору для того, щоб зафіксувати квіткотримач. З того боку я не засипала, щоб бачити корінці. Так як я корінці не розплутувала, то я зробила отак. Просто насипала, щоб зафіксувати. Орхідея не рухалась, вона тут твердо стоїть. І все. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Чекаю, поки розпустяться бутончики. Підписуйтесь, будемо дивитись разом. Коли розпуститься, обов'язково зніму відео, покажу вам цю красиву орхідейку сонячного кольору. Так, з вас вподобайка, підписка. Всім па-па і до зустрічі!